Окрім того, що ним класно працювати, він ще й привабливо виглядає. І я вам розповім про віск для корекції брів. Віск середньої щільності має високу пластичність, завдяки чому прекрасно захоплює кожний волосок. Особлива формула дозволяє уникати появи так званої павутинки, яка з'являється при нанесенні і має дуже приємний запах, не подразнює шкіру і не викликає почервонінь. Час застигання близько дев'ять-десять секунд. Наноситься дуже легко та тонким шаром і дозволяє видалити волосся в деяких зонах відразу з першого разу, що значно зменшує витрату продукту. При застиганні створюється плівка, яка легко видаляється одним рухом, швидко та безболісно видаляє всі волоски із коренем. Перший етап – підготовка воску. Його потрібно нагріти до сорока-сорока двох градусів, а далі проводимо підготовку шкіри. Тепер за допомогою шпателя або зубочистки набираємо віск та наносимо його рівномірним тонким шаром. Не забувайте, що потрібно залишити маленький пелюсток воску, щоб не прилип, аби потім почати з нього зняття. Чекаємо на застигання порядку дев'яти-десяти секунд. Якщо ви помітили, що віск досі липне до пальців, дайте йому ще декілька секунд затвердіти. Коли віск щільно схопив волосся і став щільною плівкою, його можна почати знімати. Це потрібно робити у напрямку від себе, попутно натягуючи шкіру до себе. Далі, для досягнення максимальної ефективності, рухи мають бути швидкими та різкими. Далі процедура повторюється на наступних ділянках шкіри. Завжди дотримуйтесь заданих виробником температурних норм у роботі з матеріалом.